Починаючи з восьмого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року ЮНЕСКО відзначає Міжнародний день грамотності, намагаючись саме такий спосіб привернути увагу суспільства, мобілізувати міжнародну суспільну думку, щоб збудити його інтерес і досягти активної підтримки зусиль, спрямованих на розповсюдження грамотності. Мета Міжнародного дня грамотності – відзначити, що бути грамотним важливо для кожної людини та суспільства в цілому. Він підкреслює важливість грамотності та хоча б базової освіти як незамінний інструмент, що необхідні для побудови інтегрованого і мирного суспільства. Що ж таке грамотність? Під грамотністю зрозуміємо поняття, яке відноситься до сукупності навичок і здібностей, які дозволяють людині збирати та обробляти інформацію в певному контексті, читаючи і перетворюючи її у знання, які можуть проявлятися усно або письмово. Які ж види грамотності? Грамотність читання і писання, володіння інформаційними носіями, уміння отримати користь з телекомунікаційної сфери, медіаграмотність, інформаційна джерело. Грамотність традиційно визначають як уміння читати і писати, або вміння використовувати мову, щоб читати, писати та розмовляти. Володіння навичками роботи на комп'ютері. Вперше цей термін був запропонований президентом Асоціації інформаційних промисловості Полом Зурковським. Оскільки в даний час інформаційні технології є невід'ємною частиною життя суспільства, вміння користуватися комп'ютером стало не менш важливим, ніж навичками читання і писання. Ці знання здатні істотно прискорити процес пошуку необхідних відомостей в будь-якій області науки, мистецтва, культури або техніки. Мережева грамотність. Цей вид комунікації передбачає не тільки спілкування, а й пізнавальний процес. Крім навичок володіння персональним комп'ютером та вмінням правильно працювати з інформацією, не менш важливо також розвивати критичне мислення. А що ж таке критичне мислення? Це система суджень, яка дозволяє аналізувати інформацію таким чином, щоб на її підставі ухвалювати раціональні рішення. Глобально це здатність відрізняти брехню від істини, що надзвичайно важливо в так звану епоху постправди, в яку ми зараз живемо. Психологічна грамотність – це сфера включає в себе всілякі навички спілкування, вміння встановлювати контакт, заперечувати, критикувати, вести дискусію, переконувати, виступати перед публікою. Загалом сюди відноситься все, що стосується питань взаємовідносин та комунікабельності. Бажаю вам з кожним днем ставати розумнішими.